Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 4. Тема «Додаємо і віднімаємо числа 0, 1, 2». І так, давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Добери до малюнка схему та вираз. Ну що ж, давай дивитися, що там за малюнок. Ой, які гарні ягідки! Це на що? Абрикоси та сливи. Які нам дані схеми? Ось вони, ці схеми. І що за вирази? І ось вираз. Подивимось, що ми бачимо. Абрикоси. Порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 абрикосів. Сливи рахуємо. 1, 2, 3. Я пропоную спочатку підібрати схему і далі вже буде зрозуміло, який підходить нам вираз. Дивимось. Так, дивимось. Перша схема. Всього 7, і щось там забрали 3. Ну, у нас всього не 7. У нас 7 тільки абрикосів, а ще є 3 сливи. Так, а тут всього 7. Вже не підходить. Далі 7 і ще 3. Дійсно, нам підходить ця схема. 7 і ще 3. І скільки усього? Підходить до малюночка? Підходить. Але давай ще подивимось на третю схему, щоб точно не помилитися. І так, невідомо. І ще 3, всього 10. Ну, можна сказати теж, що підійшло, але я думаю, що це більше на віднімання підходить, так, що було всього 10, від 10 3 відділили, і скільки ще ось тут є або залишилось. В принципі, теж могла би підійти, але ми бачимо, що тут об'єднання, тобто більше на об'єднання, на те, скільки усього ягід ми бачимо на тарілці. Так, тому 7 абрикосів і 3 сливи. Скільки усього? Ми вже розуміємо, що це буде вираз на додавання. Так? Додавання це у нас ось 7 додати 3, він у нас 1, тому, звичайно, це буде саме цей вираз. 7 додати 3, рахуємо скільки разом, або по відрізках, або по самих ягідах, і ставимо, що це буде дорівнювати 10. Ось і все, на цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.